Всім привіт, ребята! З вами я, Nikola, і ми сьогодні будемо грати таку гру. Так, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і поставити колокольчик. А ми йдемо до цього Нубіка. Нубік, привіт! Так, Нубік, що тут робить? Так, побігли, побігли. Тут треба на кнопочки нажимати. Так, я перший нажму. Ну, Нубік теж тут нажимає на кнопочки. Так. О! Так. О, я виграв! О, тут ще якась штучка є. О! О, тут котик бігає. Привіт. Так, іду я сюди знову піду. Так. Що ж ми ще тут будемо робити? О, тут якісь кнопочки є. Оце така кнопочка, і ще тут якісь кнопочки. Сюди вниз, і тут щось. Якісь кнопочки. О! Оці кнопочки. Так, треба все понажимати тут. Я оце понажимаю. Оце. От тут ще якісь. О, тут якісь штучки такі є. О, а оце ще. І ще я це буду відкривати. Так, відкриємо. О, тут. Так, що ж тут? О, вов! Ну, треба туди зайти. О, такий нубік. Так, і ми підемо ось сюди. О! Зараз ми виграємо. Так. О, тут ще що це за кнопочка? Якась кнопочка. А це що? Ну, що це таке? Якісь кнопочки там були. О, йдемо знову до цього нубіка. Нубік, ідемо туди. Так, зараз ми будемо знову це все ламати. Так, побігли, побігли швидко. Так.
Я виграв! Так, о! Я знову кудись пішов. О, Нубік, привіт! О, тут знову ще можна понажимати. Так, понажимав, о, знову щось є. Тут якісь штучки. Так, понажимаємо багато разів. О, ідемо туди подивимось. О, так. Ой, <laughs> що я нажав? О, там якісь штучки теж є. Так. Ой. Так, піду. О, ми йдемо до цього Нубіка. Так, ідемо. Нубік, привіт. О, це треба нажимати. Так. Нажимаємо. Хто перший? Так. Оце ще понажимати. Так, чуть-чуть. Так, ще чуть-чуть. Так, ідемо. Так швидко треба. Так. О, я виграв! Круто. О, тут ще якісь штучки є. Так. Оце що? Ні. Якісь кнопочки. Ну, я щось зробив. Я понажимав там на якісь кнопочки. Так, я піду знову до цього Нубіка. Нубік, ідем. Так, ми знову будемо ламати. Так, один. Так, треба швидко.
Так. О, я зараз виграю. Так. О, я виграв, так. О, тут ще є, знову таке є. Так, я нажму на цю кнопочку. Так. О, такий якийсь нубик, так. Якийсь нубик. Не забудьте поставити лайк і підписатись на канал, і поставити колокольчик. І всім пока!